В середині березня весь світ облетіло фото Анастасії Тихої, яка врятувала з Ірпеня п'ятнадцять собак з інвалідністю, п'ять котів, хамелеона, черепаху та павука. Багато хто з українців робив так само. Спершу хапав домашніх улюбленців і вже з ними евакуювався.
Скажіть, будь ласка, ви можете для тварин безпритульних допомогти чимось? Ви вибачте, нас тут багато людей, ми їх підгодовуємо, але нічим годувати. Допоможіть нам.
Все зробимо.
Але не всім тваринам так пощастило. Чиїсь господарі загинули чи зникли безвісти, а хтось просто залишив своїх улюбленців виживати. До порятунку тварин долучились сотні волонтерів, серед них чимало запоріжців.
Я не знаю, як для кого, а коли бачиш врятовану душу, це, ну, як ото кажуть, медом помазали.
Зранку до вечора у нас собаки, коти, лікування, розмежування. Це любов, це а, сама наша класна річ, це коли ми прилаштовуємо в самі добрі ручки, а потім нам шлють відео привітання і фото.
Працівники телеканалу ALEX UA по-справжньому люблять тварин, тож не дивно, що в нашому ефірі є два телевізійні проекти, присвячені хвостатим – «Good Dog» і «Шукаю родину». А ще у нас є власні улюбленці – папуга та Мадін, господарі яких поїхали з країни, і цуценя Маня, яку наші співробітники врятували просто з вулиці. Наразі всі ми проходимо тест на людяність. У Всесвітній день безхатніх тварин, що відзначається двадцятого серпня, хочемо нагадати – війна – це страждання не лише людей, а й братів наших менших. І людяність – це дбати не тільки про перших, а й про других.